Ось ми використовуємо схему транзистора, можна використовувати у вигляді нагрузки включення того чи іншого модуля. Це вже е, цей, а можна використовувати реле. У нас є вхідне реле, ось вхід сюди подається дванадцять вольт, воно пішло далі. Є релюшки на двадцять чотири вольти, то вже інша тема. І це вихід. І включання її через кнопку. Подається живлення, і включили кнопку, вона працює, виключили цей. Є діоди, знати, як її підключити, підпаяти, коли діоди підпаюються, можна використовувати. Ми більше використовуємо е, ось таке включення з релюшки, це на вхід, потім на модуля, на частоти. Ми також любимо робити нагрузки. Зараз я покажу іншу схему. Ось схему зараз. Так. <clears throat> Тут у нас я відкрию, покажу. Схема підключення релюшки. Ось вона у нас є. Підключати на хлопський розум, <clears throat> куди вона йде. Ось. Кнопка. Вхід, вихід. Таке ми використовуємо. Маленькі релюшки, ну це більш потужніше. <clears throat> Якщо нам треба на навантаження, то діодів не треба. Можна використовувати ось такі платки. Вхід, вихід і подача живлення. Така платка є на навантаження, щоб цей. І є ще спосіб ось такий. Є транзистори, як ми використовуємо Є П канальний і N канальний. І схема підключення ось є. Ось схема підключення є. Покажу. N і P канального. О, схема підключення N P канального, це схематично. Два резистора, навантаження. А це куди що підключати. Ось є такий самий транзистор. Різниця між ними N-канальний, P-канальний, тобто один підтягує негатив, мінус, один підтягує P плюс, позитив. Зараз я тут трошки в мене замоталося, розмотаю і наглядно покажу. Ось. Це у нас транзистор у нас йде сорок дев'ять нуль п'ять, який ми використовуємо. Ось ми бачимо. З одного боку на ножку, на істок даємо плюс, він червоний, тут даємо ми мінус. На середню І посередині середньої у нас лампочка навантаження і тут включання. Кнопку включання. І має бути резистор один тут запаяний на цю ножку, другий тут. Ось тут схематично більш показано на е, це у нас N-канальне, підтягує негатив, мінус. Получається, з правого боку тут був у нас плюс, тут у нас мінус. То саме, тільки підключання плюса і мінуса. Тут ми бачимо є термоусадку, сюди в лапку першу пішов один резистор, один кілоом. Отаке ми використовуємо. Це можна навіть в машині от такого формату використовувати, як замість релюшки. Йде релюшка, транзистори, ось такі у вас схеми підключення. Я показував е, тих відео, як ми частотні, вони багато беруть, вони беруть по п'ять, мінімум три ампер, по п'ять, по сім ампер беруть. Транзистор цей витримувати буде, релюшка треба брати, щоб вона була мінімум сорок-шістдесят ампер. От таким ми займаємося, то все підключає, там ще і ді сі перетворювач дванадцять на двадцять чотири, то вже інша тема. Ну от, щоб знати, що як де запаяти, щоб підключити чи транзистор, чи релюшку, чи цю схему, чи зробити з, просто включити, виключити тумблером, чи просто зробити ось ще таке реле схема, його друга, ось така схема, схема без фіксацій. Тобто нажав, релюшку включилося, нажав і виключилося. Ось я, ну, типа, такого типу, щоб вміти щось розуміти, шарити, що куди заходить, що, що як з ним працювати. Так, ми підключили паяльник, воно зразу вже на двадцять вольт показує температуру. Це на перший. Димок пішов. Це на перший. Зараз подивимося, що буде показувати на другий. Що таке саме? Бачите, на другий не витягує. Мигає. Ну, як дати цей білий дріт просто на зарядку, воно працює нормально. Не витягує. Ну, а ті всі інші мають по два, здається, ампера. Просто ю ес бі. Так що, хто любить радіотехніку, Бог вам поміч. Досить такий непоганий фльос. Можете сфоткати, поставити на паузу. Їх там він трьох видів, є ще якийсь червоний, помаранчевий, коротше. В Україні він не є дешевий, але досить теж непогано паяє. Ліпше, ніж просто паяльна паста. Щось таке, вони там теж щось китайці щось своє роблять, мутять. Це був такий огляд, як воно все працює.